Всім привіт! Знаєте, навіть звичайнісінький похід містом – це ж ціла подорож, яка, вимагає певних знань. От сьогодні давайте крок за кроком розберемося в правилах, які роблять цю подорож безпечною. Думаєте, сходити в магазин – це просто? Не все так однозначно. Бо кожен раз, коли ми виходимо на вулицю, ми стикаємося з купою маленьких викликів, приймаємо рішення. І так, навіть звичайний похід за покупками може перетворитися на такий собі квест, а головний приз у ньому – це, звичайно, власна безпека. А ось і наші сьогоднішні герої. Знайомтесь, це Ліза та Яромир. У них, здавалося, проста місія – купити щось новеньке до школи. І от саме разом з ними ми пройдемо весь цей шлях від їхнього будинку до магазину. Подивимось, які перешкоди можуть зустрітися, ті, з якими, по суті, стикається кожен з нас.
Ну що ж, поїхали? От тільки-но Ліза та Яромир виходять зі свого двору, вони відразу ж стають учасниками чогось значно більшого. І от питання, як називається ця їхня нова роль?
Абсолютно вірно. Пішоходами. І знаєте, це не просто слово для того, хто йде пішки. Ні-ні, згідно з правилами дорожнього руху, це ж цілий офіційний статус. А він, у свою чергу, дає певні права, але водночас накладає і дуже серйозні обов'язки.
І ось воно, перше випробування на їхньому шляху. Давайте подивимось, із чим же вони зіткнулися.
Так наші герої вирушили в дорогу, коли вже почало сутініти. А в сутінках, та й узагалі в темряві, темний одяг – це, по суті, плащ-невидимка. Для водіїв людина стає майже непомітною. І це, звісно, створює просто величезну небезпеку.
Отже, яке ж рішення буде правильним для Лізи та Яромира? Як їм зробити так, щоб їх було добре видно на дорозі?
І ось тут є цікавий момент. Справа ж не тільки в кольорі. Оці світловідбивачі або флікери, вони працюють, як маленькі дзеркала для автомобільних фар. Вони просто відбивають світло назад і сигналізують водієві «Я тут!» І роблять це задовго до того, як водій зможе розгледіти сам силует. Наші герої, до речі, згадали про це і повернулися за світловідбивальними браслетами. Дуже мудре рішення.
Окей, з першою перешкодою впорались. Але ж сучасне місто, воно завжди готує нові виклики. І часто вони пов'язані з нашими звичками.
Знайома картина, правда? Весела розмова, улюблена музика в навушниках – це ж чудові супутники. Але тільки не біля дороги. Ліза та Яромир так захопилися вибором пісень, що геть втратили пильність і просто перестали помічати, що діється навколо.
20 секунд. В середньому саме стільки часу йде на те, щоб перейти дорогу. Подумайте, всього лише 20 секунд. Але вони вимагають максимальної концентрації. Якщо відволіктися, можна ризикнути абсолютно всім.
І ось тут вирішальний момент. Чи безпечна така поведінка? Можна подумати, ну вони ж на тротуарі. Але ні і ще раз ні. Це абсолютно неприпустимо, бо увага розсіюється, а ризик потрапити в якусь халепу зростає в рази. Ці 20 секунд їх варто присвятити виключно дорозі.
Добре, Ліза та Яромир відклали телефони. Тепер перед ними нове завдання – правильно прочитати знаки, які подає сама дорога.
Так, по суті, є два основних типи наземних переходів. Перший – регульований. Це там, де є світлофор або регулювальник. А другий – нерегульований, де вся відповідальність, по суті, ділиться між пішоходом і водієм. І їх, звісно, дуже важливо чітко розрізняти. І ось тут є ключовий момент. Зелений сигнал – це дозвіл іти, а не 100% гарантія безпеки. Це дуже важливо пам'ятати. Головне правило – завжди, от завжди переконуйтесь, що водії бачать і справді зупиняються, навіть коли світлофор, здавалося б, на боці пішохода.
А ці правила, вони, можна сказати, універсальні. Треба пам'ятати, якщо раптово вийти на дорогу, особливо за якоїсь перешкоди, у водія просто не буде часу зреагувати. А зупинитися посеред дороги – це створити небезпеку і для себе, і для інших. Все просто.
Ну а тепер, мабуть, найскладніше завдання. Що робити, коли ціль вже зовсім поруч, а от облаштованого переходу немає?
От і Ліза з Яромиром опинилися саме в такій ситуації. До магазину рукою подати, але їх розділяє дорога з інтенсивним рухом. І це той самий момент, коли потрібно прийняти дуже-дуже виважене рішення.
То чи можна їм тут перейти? Знаєте, на це питання немає простого так або ні, бо існують дуже суворі умови, за яких такий маневр взагалі дозволений. Ось вони, ці три обов'язкові умови. Це такий собі чек-ліст. І якщо хоча б один пункт не виконується, то переходити дорогу тут заборонено. Крапка. Наші герої уважно все оцінили і, на щастя, в їхньому випадку всі умови були дотримані.
І ось нарешті Ліза та Яромир біля мети. Їхня невеличка подорож добігає кінця. А це значить, що час підбити підсумки і сформулювати, мабуть, головний висновок.
Вони це зробили, купили все, що хотіли, і так само обережно повернулися додому. Саме знання правил та уважність допомогли їм подолати всі оці випробовування міських джунглів.
Ну і наостанок питання, яке, до речі, часто викликає суперечки. На пішохідному переході хто має перевагу – автомобіль чи пішохід? Формально, звісно, пішохід. Але чи тільки це має значення?
І ось, мабуть, найголовніше. Дорожній рух – це ж не змагання, хто тут головний. Це скоріше така собі система, де безпека кожного залежить від уважності та, знаєте, поваги всіх учасників. Якщо про це пам'ятати, то кожна подорож буде безпечною.